тринадцята тридцять – час новин на нашому телеканалі. Пожежники встановили попередню причину пожежі на даху універмагу «Київ». Це відео місця, звідки вона почалась. Сталося усе вчора близько шістнадцятої. Під крівлею знаходиться дитячий розважальний центр «Халабуда».
За попередніми даними, причина пожежі – це коротке замикання електромережі внаслідок механічного пошкодження ізоляції під час проведення ремонтних робіт.
Загиблих і травмованих немає. Перевіряли торговельний центр на дотримання правил пожежної безпеки торік, п'ятого і шостого квітня. Тоді, за інформацією управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, виявили двісті вісімдесят чотири порушення і направили матеріали до суду щодо закриття другого, третього, четвертого поверхів торговельного центру. Наразі справа у суді. Керівництво «Укртехсинтезу», якому належить універмаг, оскаржує результати перевірки. Нагадаю, ревізії торговельних центрів влаштували торік після того, як у пожежі у російському Кемерово двадцять п'ятого березня у вогні та диму загинули шістдесят п'ять людей. З них сорок одна дитина. Усі відвідувачі торговельного центру «Зимова вишня». Студентів і викладачів Сумського педуніверситету почали щепити від кору. Мають вакцинувати п'яту частину від усіх, хто навчається та хто навчає. Охочих отримати щеплення сьогодні був перший день. Усього в університеті близько тисячі викладачів та дві з половиною тисячі студентів. сімсот сорок з них виявили бажання вакцинуватися.
Зараз іде епідемія кору на Басах. Я живу біля цієї вулиці, і там знайомі мої подруги захворіли, які були лікарями там. І я подивилася, в мене в справках я робила е, прищеплення в дві тисячі четвертому чи третьому році. І тут та, така нагода безкоштовно була робити, і я вирішила зробити, щоб не захворіти.
Запропонував щепити студентів і викладачів університетський фельдшер Микола Яковенко. Вакцини отримав від Сумського центру первинної медичної допомоги номер один безкоштовно.
Так як у нас є захворів, один студент, одна студентка захворіла і були контактні. І є наказ міністра охорони здоров'я, що підлягають вакцинації педагоги, лікарі, також Ну, силові структури, а також студенти по епідемічним показникам. І було, щоб не розповсюдився кір, було прийнято рішення провести вакцину. На основанні цього наказу міністра провести вакцинацію, щоб далі, щоб це був одиничний випадок захворювання на кір.
Повний матеріал про це у наших наступних випусках додам. Наступного разу студентів та викладачів щеплюватимуть, коли до університету надійде нова доза вакцин. Безкоштовні вони для людей з груп ризику, медиків, освітян та правоохоронців. Решті слід шукати, купувати самим. Ціна препарату до вісімсот гривень. Він комплексний від кору, краснухи та паротиту. Оригінали протоколів дільничних виборчих комісій територіального виборчого округу номер сто п'ятдесят сім, що у Сумах, сьогодні вранці відправили до Ц В К. Так завершується перший тур президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцять. Це протокол окружної виборчої комісії. Його примірник залишається на зберіганні у Сумах. А в цьому секретному пакеті знаходиться примірник протоколу, що під охорону відправляється до Києва.
Дільничні протоколи.
Сьогодні, згідно із законодавством, ми транспортуємо основний протокол по підрахунку голосів територіального виборчого округу номер сто п'ятдесят сім до Центральної виборчої комісії на перевірку. А також транспортуємо і, е, протоколи дільничних виборчих комісій у кількості ста штук, які були підпорядковані окружній виборчій комісії.
Коли надійшов перший, коли останній протокол, звідки?
Перші протоколи почали надходити від малих спеціальних дільниць, е, десь о двадцять третій годині тридцять першого березня, і закінчили ми прийом протоколів о дев'ятій годині ранку першого квітня.
Ми ж все офіціально. Не туди сюди. Може, давайте розіб'ємося.
З дев'яноста одного звернення мешканців Сумщини жодне не стало причиною відкриття кримінальної справи. Про такі результати дня виборів, які відбулись тридцять першого березня, розповів Микола Лушпієнко, начальник головного управління Нацполіції області.
Третина повідомлень стосувалась того, що громадяни не знаходили себе в списках виборців. Кожне десяте можна віднести до незаконної агітації. Чотири події стосувались пошкодження бюлетнів, ну і інші там деякі такі незначні. Всі матеріали розглянуті відповідно до закону України про звернення громадян. Складено декілька адміністративних протоколів на порушення.
З початку кампанії поліції зареєстрували понад триста подій, пов'язаних із виборчим процесом. За словами Миколи Клочка, голови облдержадміністрації, ці порушення не вплинули на волевиявлення громадян.
На Сумщині виборчий процес пройшов без зайвого ажіотажу, виважено, стабільно, процедурних і системних порушень практично не було. Безумовно, були певні дрібні порушення, які не вплинули на хід голосування. Більше було навіть таких курйозних ситуацій, коли дехто намагався то бюлетень з'їсти, то там зробити історичне селфі з бюлетенем.
Є питання і до організації, організаційної роботи, і до всього, але це дрібниці в порівнянні з тим, що самі люди дуже активно, жителі Сумської області, дуже активно повідомляли про можливі порушення, дуже активно включалися в процес і, ну, знаєте, там, дули на холодну воду, можна сказати, багато в чому там повідомлення ці не підтверджувалися про порушення.
Попередні вибори президента в Україні відбулись у травні дві тисячі чотирнадцятого року. Чи були тоді відкриті кримінальні провадження, ми намагаємося дізнатися. Шостий культурний острів відбудеться у Сумах. На арт-медіапроєкті презентують сім нових жителів острову.
Кожного року у нас заселяється шість колективів або особистостей, які вносять яскравий внесок в творчу атмосферу Сумщини. І цього року теж так буде, але в нас вже дуже багато насправді цих острів'ян, і ми цього року спробуємо розповісти про всіх. Будемо презентувати сімку цього року і будемо якось намагатися розповісти про всіх. Вхід за запрошенням, запрошень вже немає. От, ну, власне, запрошення вони навіщо? Щоб просто місця були, щоб люди не ходили там, ніде не шукали, але там на балконі є місця.
Відбудеться нагородження у театрі для дітей та юнацтва сьогодні о вісімнадцятій рівно. Арт-медіапроєкт започаткували шість років тому, щоб популяризувати творче ставлення до життя. Культурний острів щорічний. Кошти на нього виділяє відділ культури та туризму Сумської міськради. Сьогодні останній матч регулярного чемпіонату України з футзалу серед команд першої ліги. Одесити зіграють проти сумчан. Епіцентр К Таїрова прийматиме футцентр СумДУ. Матч розпочнеться на майданчику одеситів о п'ятнадцятій тридцять. У матчі першого кола у Сумах політехніки перемогли одеську команду з рахунком п'ять три. У складі сумської команди у тому матчі двічі у ворота суперника забили Максим Мисловський та Віталій Катеринін. Ще один гол в активі Руслана Остроги. І на цьому я з вами прощаюся. О сімнадцятій рівно Максим, Марина Селегань продовжить. Хай щастить.